Ви знаєте, я тільки що зачитав досить таку, такі унікальні штуки. Я маю на увазі повідомлення про підозру, його опублікувало скріни видання «Цензорнет». Тут вказується, що е, Коломойському Ігорю Валерійовичу, уродженця міста Дніпро Дніпропетровської області, області, громадянину Ізраїлю та Кіпру, позбавленому громадянства України, ну і проживаючому там за певною адресою. Так, пане Володимир, у вас, я так розумію, від, від цієї інформації аж камера впала.
Плавиться.
Так, тут в мене перегрівся телефон від цієї інформації.
Е, скажіть, будь ласка, е, от з точки зору політичного процесу, що зараз відбувається от зі справою Коломойського?
Ви знаєте, мені здається, Банкова, сама того не розуміючи, попалила, так би мовити, своє власне шахрайство на Коломойському. Коломойський став такою, ну, е, е, пунктом, де, де вони просто, ну, скажімо так, перечепилися через Коломойського, і е, є ризик того, що вони колективно і посиплються через Коломойського. Він був архітектором їхньої перемоги, хоча й з другої лави не виставляв себе на показ, але е, ті роки, які він вкладав в розкрутку Зеленського, як, ну, можна сказати, е, домо, е, домочадця в кожній родині, тому що е, п'ятнадцять років Зеленський не вилазив з телевізора в кожній родині на різних каналах, і, е, ну, по суті, він вріс у свідомість українців, тому це і забезпечило йому перемогу. Але тепер Зеленський видає указ на позбавлення громадянства, і тут суддя зачитує громадянина України. І що ми маємо? Ми маємо фактично знущання над державною системою. Ви пригадуєте історію з Вагнергейт, коли випливла, випливли дані про учасників нарад, де обговорювали секретні всякі відомості, і там брали участь в нарадах люди, які не мали жодного допуску на секретність, тобто вони не мали права там перебувати на цих нарадах. Ну і от ми бачимо історію тепер з указом Зеленського про позбавлення громадянства, і виявляється, що ніякого позбавлення не було. Тому тепер треба, ну я б сказав, що якщо позбавлення громадянства не було, а як і, і, і згадати, скільки судових процесів за цей час виграв Коломойський у української держави, тоді що?
Так, а що американська Феміда, до, до речі? От чого варто очікувати від американської сторони на такі дії? Чи, е, знову ж таки, от мені цікаво, якщо американська Феміда запросить, пев, можливо, екстрадицію Коломойського до Сполучених Штатів, буде така можливість? Чи якщо вже займаються справою Служба безпеки України, напевне, в частині державної безпеки, тому що Ес Бе У чим же ж має займатися?
Ну, тут є важливий один момент. Якщо вже в суді озвучено, що Коломойський громадянин України, то українська, українські правоохоронні органи не можуть включити ідіота і не видати американській Феміді свого ну, громадянина України. Якщо, якщо, звичайно, українські політичні лідери нинішні мислять категоріями дружби і добросусідства з Сполученими Штатами і налагодження довіри. Якщо ж вони хочуть зіпсувати стосунки з Сполученими Штатами, то вони будуть носитися з Коломойським як з писаною торбою, аби врятувати його від американської Феміди. Ну, поки що оця вся е, вистава з його арештом і е, затриманням на шістдесят днів, вона швидше є виставою на те, щоб, е, скажімо, захистити Коломойського від НАБУ і від е, того величезного пакету справ, які веде НАБУ. Е, власне, е, поки підконтрольні Банковій Ес Бе У і Генпрокуратура і Бюро економічної безпеки придумають якусь свою, ну от вони придумали справу на п'ятсот мільйонів гривень. Ну, для суспільства це вражаюча сума. Але якщо покопатися в історії економічній е, стосунків Коломойського з українською державою, то буквально десь про, ну, по-моєму, пів, півроку або вісім місяців тому антимонопольне, ну, антимонопольний комітет український умудрився списати штрафні санкції на п'ять мільярдів із Коломойського. В час, коли бюджет недоотримує грошей, подарунок Коломойському під час війни, а це штрафні санкції, їх, їх варто було б заплатити, вони подарували. Так само, до речі, ну, Рада подарувала ігровому бізнесу податки за три роки. Але в, в історії з Коломойським зараз, якщо він все-таки визнаний громадянином України, то скільки б Зеленський не грався в те, що він не видає своїх громадян нікуди, але сваритися з американською Фемідою і з, з американським істеблішментом дуже нераціонально. Тим більше, що, наскільки я пригадую, в історії з відмиванням коштів з Приватбанку фігурує і сам Зеленський.
Пане Володимире, дякую за коментари, що долучились до нашого ефіру. Гарного вечора бажаю. Володимир ЦИБУЛЬКО, політолог, був з нами на зв'язку.